Пошук роботи у Німеччині, який пакет документів, які вебсайти використовувати, як складати резюме, як відправляти це все. Ці питання досить актуальні для мене, тому що я зараз сама знаходжусь у пошуці роботи вже півроку і хочу з вами поділитися своїми досягненнями, проблемами, взагалі ось цим всім процесом пошуку роботи. Це буде досить відверте відео, я вам розкажу процент взагалі відмов, взагалі, як я це все відслідковую, яка моя проблема, чому мені відмовляють і тому подібне. Тож сьогодні ділюсь власним досвідом, без прикрас, яку я взагалі роботу шукаю і тому подібне. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На цьому каналі в мене дуже багато корисних відео про те, як шукати роботу, як підтверджувати диплом, взагалі кроки інтеграції. Про це все я розказую. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Коментарі дуже важливі для мене, для того, щоб це відео виходило в рекомендації. А чим більше українського контенту в рекомендації, тим менше руснявого контенту. Тож давайте зробимо український контент більш популярним на Ютубі в цілому. І давайте трохи перед історією я вам розкажу, чому я без роботи і була чи в мене <laughs> взагалі робота. Я приїхала у Німеччину 31 березня 2022 року. Чому я взагалі приїхала? На момент початку повномасштабного вторгнення у мене була робота, я працювала з німецькою компанією, у мене був ФОП в Україні, і я працювала як внештатний працівник на німецьку компанію. І коли почалось повномасштабне вторгнення, керівництво компанії запропонувало переїзд, якусь первинну допомогу. Ну, нічого вони не надавали, типу, житла вони не надавали, вони просто запропонували, типу, ти переїжджаєш, ми тобі даємо німецький контракт, від тебе тільки ось ця легалізація. Ну, тобто ти все просто робиш, а ми тобі <laughs> даємо робочий контракт. Але нехай, і на тому дякую. І поки я ось переїхала, оформила всі документи, і з 1 липня 2022 року я почала працювати в німецькій компанії як фронтенд-розробник. Хто не знає, що таке фронтенд-розробник, це от ви бачите там, не знаю, додаток на телефоні або веб-сайт, і ось те, що ви бачите, це є фронтенд сторона, тобто ця передня сторона. Я працювала ось над цим. Ще є бекенд сторона, ви не думайте, що сайт це ось тільки фронтенд. Так ось, а зараз я не працюю, як це сталося? В червні мені зробили, коротше, я працювала в стартапі, і стартап дуже залежить від грошей інвесторів. І в 2023 році наше керівництво очікувало, що інвестори зроблять наступне наступний вплив. Коротше, нададуть наступний транш грошей. Ми розраховували десь на 6 мільйонів, але пройшло півроку, і ми нічого не отримали, ми отримали дулю, тому керівництву довелося зробити таке важке рішення, вони мали попрощатися з частиною персоналу. На момент, коли я дізналась про своє звільнення, нас працювало десь 100 людей, і десь 30 людей було звільнено, скорочено. Ось таким чином. Як це сталося в мене? В червні мені, 14 червня, здається, мені зробили, чи 12-го, 13-го, коротше, з 12 по 14 десь червня мені зробили операцію, і через 2 тижні після того, як мені зробили операцію, в мене був мітинг з керівництвом компанії, і вони сказали, що, на жаль, нам доведеться попрощатися з людьми і, на жаль, з тобою ось. І в мене залишалось 3 місяці, щоб ось цей мій, ну, типу, контракт, ну, по моєму контракту, після того, як йде процес скорочення звільненням, я можу відпрацьовувати ще 3 місяці, тобто вони ще 3 місяці мені платили гроші. І по факту мій останній робочий день був 29 вересня 2023 року. І з того часу я ось офіційно не працюю. Через те, що був ось такий період, що мені таки зробили операцію, потім повідомили, що я лишаюсь роботи. Для мене це був стресовий період, тому що, ну, хочу пояснити, що так, у мене там немає дітей, в мене тільки кіт, але в мене в Україні є сім'я, і я відчуваю якусь відповідальність того, що, наприклад, якщо буде ще більша ескалація в конфлікту війни в Україні, то, ну, моя родина має можливість виїхати у Німеччину, взагалі за кордон, тобто там є на то причини. І в випадку, якщо це буде необхідно, то я відчуваю свою відповідальність, що я маю допомогти. Також, наприклад, якщо і ні, якщо в Україні щось стається і там, не знаю, терміново потрібні якісь гроші, то я ось цей такий запасний варіант, який можу допомогти. Тому ось цей груз відповідальності, який я собі <laughs> вигадала, який я собі придумала, який я сама на себе поклала, давив на мене, що мені навіть довелося поговорити із психологом, трохи пропрацювати, тому що, ну, Дякуючи, що я тут у Німеччині на 24-му параграфі, так, я маю право там жити ще до 25-го року, у мене є що їсти, я маю де жити, тому на цьому спасибі, але ну, просто в мене така думка була в голові, що я маю таку відповідальність. Тому десь аж до жовтня, до середини жовтня, в мене була така трохи депресія, трохи щось. Я почала активно вести YouTube канал, це як моя віддушина, <laughs> це як місце, де я можу відключитися від чогось поганого і переключитися на створення чогось гарного. І, до речі, ваші приємні коментарі підіймають мені настрій і, в принципі, мотивують щось робити, щось створювати. Тому дякую за ваші коментарі. У жовтні мені розказали, що є така послуга від Джобцентру АВГС сертифікат, який можна взяти для того, щоб пройти коучинг з кар'єрним коучем, пройти консультації, з ним же скласти пакет документів, які відправляти на вакансії, взагалі де шукати роботу, як шукати роботу, якщо, наприклад, мені дуже якась компанія подобається, а в них немає відкритих вакансій, як писати ініціативне резюме і тому подібне. Також ми пропрацювали взагалі, де я можу працювати, яка може бути моя заробітна платня, тому що, наприклад, в мене 10 плюс, ну, цього року буде вже 11 років, як я маю досвіду розробки веб-сайтів, і якщо я буду просити, там, не знаю, 20 тисяч євро на рік з моїм досвідом, то це буде дуже дивно з точки зору роботодавця, і він просто буде відмовляти просто по моїй заявці, навіть не питаючи, чому я хочу таку зарплату, таку маленьку. Ну, просто заради цікавості можу, звичайно, коли вони сконтактуватися, спитати. Але насправді ось такі справи, тому треба реально якусь оцінку давати своїй кваліфікації. І, можна сказати, активно прямо роботу я почала шукати в січні цього року. Я розробила для себе стратегію, я розробила для себе таблицю, тому що я такий чоловік, <laughs> така людина, що мені потрібно в цифрах розуміти статистику взагалі, чого я роблю, скільки я роблю, чи роблю я достатньо. І зараз я запрошую вас до комп'ютера, я з вами поділюся взагалі всім цим, що я тільки що розказала. Резюме, сайти, LinkedIn і статистика, як я її веду. Тож, запрошую, давайте.
Взагалі існує дуже багато сайтів, де ви можете шукати роботу. Давайте спочатку по резюме. По резюме в мене є відео на каналі з рекрутером, яка, в принципі, колись мені допомогла влаштуватися на роботу у Німеччині, з якою ми розбирали, яка має бути структура резюме, і вона відповідала на такі питання, чи потрібно фото, чи потрібно вказувати в хобі, яка взагалі основна ціль вашого резюме. Тож рекомендую подивитися. І на основі її рекомендацій я склала собі резюме, і також, коротше, у мене є два шаблони резюме, які ви можете використовувати для створення свого резюме. Одне для айтішників, а інше таке більш загальне. Тому запрошую подивитися відео, також можете зазирнути в опис під відео і взяти ці шаблончики. Я використовую саме цей шаблон, який ви можете побачити і купити в описі під відео, і відправляю його. Що до мотиваційного листа, Anschreiben або cover letter, <laughs> то це насправді, з мого досвіду, це не є обов'язковим. Так, деякі компанії, коли ти там заповнюєш форму на сайті, потребують цього мотиваційного листа, але, наприклад, ну, так, щоб у мене була якась кореляція того, що я відправляю резюме плюс мотиваційний лист, і мені там, типу, більше відповідають, ніж я просто відправляю резюме, то ні, такого нема. Це все дуже індивідуально, і, наприклад, те, що я спілкуюся з іншими людьми, які також шукають роботи, і вони не відправляють мотиваційний лист, і в них є набагато навіть більше співбесід, ніж в мене. Тож, чи є сенс відправляти мотиваційний лист чи ні, то просто дивіться самі. Ви ж розумієте, що мотиваційний лист повинен бути написаний під кожну компанію окремо. Так, ви там пишете, які у вас, наприклад, є скіли, але там якісь деталі про цю компанію ви маєте також написати, щоб це не було просто якимось шаблонним листом, але це більше часу буде ще займати. Наприклад, в мене, щоб відправити десь 5-6 резюме, займає 1,5-2 години часу. Тож дивіться, якщо вам ще мотиваційний лист треба писати на це всі заявки, то це буде займати ще більше часу. Тепер щодо сайтів і соціальних мереж. Зараз я хочу розказати вам про LinkedIn і також покажу, для чого вам потрібен LinkedIn.
Так, по <laughs> світлу краще. І так, соціальна мережа LinkedIn – це професійна соціальна мережа, на яку я вам рекомендую зареєструватися, навіть якщо у вас не айтішна професія, наприклад, там, вчитель, бухгалтер, айтішник, електрик, монтажер, інженер, будь-яка професія, навіть там медик. Я знаю, наприклад, той хірург, який мене оперував тут, у моєму маленькому місті, ну як маленькому, я живу в місті, в якому 35 тисяч людей. І ось у цього хірурга є сторінка на LinkedIn. Чому ще важливо зареєструватися на LinkedIn? Навіть якщо, ну, це, по-перше, ваша презентація, ви можете вказувати там більше інформації, ніж у вашому резюме. І, по-друге, ну, напевно, 85% компаній у Німеччині мають якусь свою сторінку на LinkedIn, де ви можете знайти власника компанії, поспілкуватися з іншими людьми з цієї компанії, якось знайти цей конект і проявити більше активності в подачі вашої заявки. Тобто якось там попастися на очі декільком людям або там знайти саме ту людину, до якої відправити ваше резюме. Тож, я зараз покажу свій LinkedIn. Зараз ви бачите мій LinkedIn. В мене все на англійській, ви не звертайте увагу. Тут можна і інші мови використовувати. У мене на англійській, тому що, в принципі, мій головний профіль – це англійська, тобто я шукаю роботу на англійській мові. Так, в мене є сертифікат німецької мови B1, типу я закінчила інтеграційний курс, але я не вважаю себе сильною в цьому, тому моя головна мова все ж таки англійська. Якщо там мені попадається вакансія з мінімальним знанням німецької, то я туди, звичайно, теж відправляю. Але тут, наприклад, інтерфейс у мене на англійській мові, але сама моя сторінка на англійській і німецькій мові. Якщо бачите, ось у мене є і на німецькій мові, ну, воно схоже, але тут можна на різних мовах додавати текст. Тут є опис, хто я, які там технології використовую. Та? Далі тут про мене, там, хто я, що я, який в мене досвід, просто в форматі тексту. Далі в мене тут feature, це якісь хайлайти, ну, тобто, чим я пишаюсь, можна так сказати. Тут є рекомендації, далі там, то, що в мене там є YouTube канал про IT, що я просто фанатію від IT, далі ось мій сертифікат про німецьку мову, там ще якісь сертифікати. Далі тут є Саме пости ви можете писати. В принципі, мені консультанти по LinkedIn казали, що варто писати ще якісь пости, якісь свої думки, пов'язані там з професійною діяльністю. Було б класно, то ти частіше попадалась десь там у стрічці новин у інших людей, але, чесно кажучи, я ще до цього не дійшла. Далі саме мій досвід роботи, що я там робила, де я там робила, моє якесь портфоліо. Освіта, тут можна додати всю свою освіту, Licenses and Certifications, тут, зрозуміло, можна додати ваші сертифікати, також на самому LinkedIn можна проходити навчання, і ці сертифікати також сюди додаються. Волонтерська діяльність, скіли, рекомендації. Тобто тут можна збирати якісь рекомендації від людей, які також є на LinkedIn, і ви якимось чином з ними працювали, або, наприклад, якщо ви вчились десь, то ви можете отримати рекомендацію від свого там ментора тощо. І інтереси. Тобто, як бачите, тут більше інформації, ніж просто ви додаєте до резюме. Плюс тут є посилання, там ось посилання, прям ви можете додавати до будь-чого. Ось, це щодо LinkedIn. Також, наприклад, давайте я вам покажу компанію. Так? Якщо, наприклад, компанія публікує вакансію, наприклад, давайте ось JavaScript Developer і компанія Move Elevator. Ми переходимо на компанію, і у компанії є своя сторінка. І на цій сторінці ми можемо і прочитати і про компанію, і що вони там постять, далі чи є в них відкриті позиції, вакансії, і є тут вкладка «Люди». І тут можна знайти якраз ту людину, з якою вам варто сконектитися, списатися і подати свою заявку. Тобто ви прям можете людині написати в особисті повідомлення, тобто ви можете або там меседж, ну меседж це, здається, платна функція, там тільки обмежену кількість можна писати, або там connection, додати нотатки, ви можете щось написати цій людині. Ось таким чином ви можете більше проявляти активності щодо подачі заявки. Я ось так теж роблю, якщо мені там цікава компанія, я ось знаходжу людину і пишу їй в особисті. Далі, що наступний пункт? Наступний пункт – це саме про те, як я це відслідковую. Тому що мені важливо знати в цифрах і взагалі бачити якусь динаміку моїх заявок і відповідей. Я вже розказувала в якомусь своєму відео, чи про провал, чи якусь про систему пошуку роботи. Коротше, у мене є сторінка в Notion. Notion – це така безкоштовна програма, там є і платна версія, звичайно, во всіх програмах, напевно, є платна версія. Є безкоштовні версії. Я створила собі таблицю, де я собі додаю, куди я відправила резюме, яка відповідь, коли я відправила, тому що треба ще думати, ну, дивитися, коли відправили, скільки там часу зайняло. Давайте я вам взагалі покажу цю табличку наочно. Ось дивіться, до речі, ви цю табличку також можете забрати в описі під відео, тому що я вже про неї колись розказувала, і в мене є така ж табличка українською мовою. Ви можете собі використовувати як шаблон, також, якщо хочете відслідковувати цю динаміку. І в чому тут динаміка? Тут в мене є всі мої заявки, точніше, ну, коли я не забуваю, я сюди заношу. Коли в мене падає мотивація, але я відчуваю, що мені треба все одно відправляти, я можу і не заносити сюди в таблицю то, що я відправила. І ось, наприклад, в мене зараз тут 153 заявки, хоча, ну, напевно, не напевно, а 100% я більше відправляла заявок. Complete, тобто 37%, 37,9% в мене це complete, це відмов. Ось. Чому тільки 37? Я ж маю вже типу роботу отримати. Ні, просто деякі компанії просто не відповідають. І для чого мені потрібна ця табличка також? Щоб я могла відслідковувати, наприклад, що я в деякі компанії відправляла вже декілька разів. От, наприклад, Sendas я відправляла в січні, відправляла в грудні, там, може, ще ось Commercial Tools також відправляла, коли в квітні, в жовтні відправляла. І ось вони мені, я відправляла 10 квітня, 12-го вони мені відповіли і відповіли відмовою. Хоча, що я в жовтні відправляла, то не було відповіді. Я стараюсь також заносити ось ці всі відповіді. Також є тут в мене, що я вже проходила співбесіди, і ось, наприклад, Юск мені не підходить, вони запрошували мене на співбесіду, але вони мені не підходять, тому що вони знаходяться на кордоні з Данією, і це, ну, просто я не маю можливості туди переїхати, це дуже-дуже далеко. Тому вони ось мені не підходять. Коли відмовляють, до речі, коли відмовляють, коли пройшла співбесіда, ну, наприклад, коли ви просто відправили заявку і вам відмовили, це одне. А коли ви пройшли співбесіду хоча б першу і вам відмовили, або там другу, і вам відмовили, то можна спитати причину. Не факт, що вони вам скажуть. Вони можуть сказати просто в загальному плані, типу, ми знайшли більш підходячого кандидата, а деякі компанії прям чітко говорять, чому ти не підходиш. Так в мене було на початку, десь в жовтні, листопаді, коли я відправляла, то мені казали, там англійська така невпевнена. Наприклад, в березні мені відмовили, тому що в мене нема досвіду тестування коду. Ну, блін, ну такий я щасливчик, що <laughs> мені тестили код останні декілька років, тому в мене нема досвіду, але знаючи такий відгук, я можу щось з собою зробити, так, прокачати якийсь скіл або якось по-іншому презентувати себе наступного разу. Так, що ще хотіла по цій табличці сказати, що так, ви можете також відслідковувати, який термін відповіді. Наприклад, буває 2 дні відповідь, буває тут, не знаю, 5 днів відповіді, а буває там декілька місяців взагалі можна чекати на відповідь про вашу заявку. Тож, ось така табличка дуже прикольна. І взагалі просто відслідковувати ось цей ваш процес. І там, не знаю, якщо податок, да, там, наприклад, подивіться такий, о, там 12 числа я відправила багато заявок, я молодець. Типу такого. Ось такі інструменти мені допомагають взагалі відслідковувати мій процес подачі заявок. І давайте трохи підіб'ємо підсумки. І зважаючи на <clears throat> весь цей процес, на всі ці невдачі, які мене спіткають вже, ну, можна сказати, вже і півроку, то бувають моменти, коли я втрачаю якусь надію і задумуюсь, а чи вірно я роблю, чи варто мені далі йти таким шляхом. І думаю, ну, не знаю, може піти там у пекарню, я вже й дивилася вакансії в пекарню, щоб піти якось працювати. Тут теж навіть не зараз не питання в тому, що там нема грошей, та? А питання в тому, що війна не закінчується і треба думати свої наступні кроки. Наприклад, у випадку, якщо в 25-му році, в березні, не закінчується війна, то треба мати якісь законне підґрунтя для того, щоб залишитися у Німеччині. Переходити на, до речі, у мене є відео на каналі, є новеньке відео про те, на що можна змінити 24-й параграф, тому запрошую вас також подивитися, подумати, як рухатися далі. Так от, в 25-му році Вірогідність того, що Німеччина просто перепише закон під українців і залишить на 24-му параграфі, це просто мізерна. Переходити на Asyl – це дуже... Ну, коротше, на Азюлі дуже багато недоліків, тому оптимальним варіантом, законним підґрунтям це робоча віза. Щоб отримати робочу візу, треба мати робочий контракт. Тому головна <laughs> тема взагалі того, що мені цього року треба зробити, це знайти роботу. Так? Плюс ще прорахувати, щоб це було, наприклад, максимум там влітку знайти роботу, тому що ще треба термін, там ще є Probezeit, тобто випробовувальний термін. Ти ж не підеш з першого дня робочого контракту робити собі робочу візу, тому що тебе можуть просто там через місяць звільнити, ти можеш просто не підійти. Тому треба тобі також подумати, подивитися на обстановку, як в компанії, чи дійсно все там добре, чи ти дійсно підходиш, щоб тебе не звільнили, а ти вже там типу на робочу візу подаєшся. Ось такі справи. Плюс сама віза робиться ж не за один день, це також треба прораховувати. Чому я зараз ще <laughs> не шукаю собі якусь іншу роботу, там, не знаю, в той же пекарні, тому що у Німеччині, чи пишеш ти у резюме, чи не пишеш, але вони все одно знають, що якщо ти з програмування змінив роботу на пекаря або грузчика, то вони це знають. Тому я не хочу собі поки що <laughs> зіпсувати резюме, тому я роблю максимум зусиль для того, щоб знайти роботу за кваліфікацією. І досить дивно, наприклад, в моїй професії буде, якщо я там, не знаю, рік пропрацюю там, або там, не знаю, якийсь там період пропрацюю на низьку кваліфікацію, взагалі не пов'язаний з IT, і потім захочу знову в IT, то мене вірогідність, що візьмуть, ще навіть менше, ніж зараз. Зараз у мене є там YouTube канал, та я можу робити сайти на замовлення, але це ж не, ну, я стільки не буду заробляти до 25-го року, щоб це було підґрунтям, причиною видати мені бізнес-візу. Та? Тому ось основна все ж таки тема це знайти роботу. Дуже багато різних страхів, моменти, коли нічого не хочеться, моменти, коли вважаєш себе, що ти повний дебіл, що щось ти робиш в цьому житті не так. Але насправді, ну, я розумію, що, наприклад, в IT-сфері дуже велика конкуренція, і який б ти охуїтельним, <laughs> вибачте за слово, не був спеціалістом, знайдеться ще більш охуїтельний. Або просто та людина, яка вміє себе продавати. Наприклад, Ще причини, чому іноді мені відмовляють, наприклад, там в Мюнхені. Вони хочуть, щоб я ходила в офіс. Я з задоволенням переїхала в Мюнхен, але знайти житло у Мюнхені просто нереально за короткий період. Я знаю кейси, коли люди шукали житло рік, а то й більше року. Тому якщо вони хочуть, щоб я там через місяць почала працювати в офісі в Мюнхені, ну це просто нереально це зробити. Ось такі справи. Досить багато різних нюансів. Якщо вам взагалі цікава тема ось цього процесу, я буду вам іноді знімати якісь оновлення. Також, може, цікаво, як проходить співбесіда. Дайте мені знати в коментарях. Може, якось і запишу про співбесіду якесь відео з самим процесом співбесіди. Було б, до речі, цікаво, як то все <laughs> влаштувати так, щоб записати, може, якось зі сторони. Добре, дайте мені знати в коментарях, чи цікаво вам, як проходить співбесіда, якось щось придумаємо. Ось так. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Давайте поговоримо в коментарях про страхи не знайти роботу, якщо ви також шукаєте роботу, ось певну роботу, не просто там будь-яку, а певну роботу, яку ви шукаєте вже якийсь період і не можете знайти, чи є у вас якісь страхи. Ось. Чекаю вас в коментарях. Дякую, що додивились це відео аж до самого кінця. Ви просто молодці. У мене на цьому все. Дякую ще раз. Побачимось у наступних. Не забувайте про вподобайки, коментарі, підписуватись на мій канал, щоб бути в темі. <laughs> І до зустрічі в наступних відео. Чус!